Тримаємо, давимо. Хе-хе-хе. Двома пальчиками давимо. Так, зараз ви побачите дивні речі. Отакі. Фітнес-тренер носив на шиї тут такі цепочки. Так, перевіряємо тонус м'язів. Давимо вверх. Отлично. Давимо вверх. Отлично. Беремо одну з цепочок. Кладемо. Давимо вверх. Отлично. Отлично. Молот Тора. Серебряный?
Да.
Давимо. Отлично. Давимо. Отлично. А от звичайна срібна цепочка, яка нам заважала жити. Ви зараз побачите. Тримаємо, давимо. Хе-хе-хе. Двома пальчиками давимо. Тримаємо, давимо. Отакі фокуси бувають. Приходить фітнес-тренер, болить плече. Протестував, не працюють надостний м'яз, середня дельтовідна, підключична і верхня трапеція. Скоріше за все, це акроміонно-ключична зв'язочка. Так і є. Восстановили, запрацювали м'язи. Не працюють широчайші з двох сторін. Скоріше за все, проблема внутрішніх органів, зв'язані з селезінкою. Поставили на місце селезінку, все запрацювало. Не працюють м'язи бедра передні. Півгодини танцював вокруг нього, але не можу знайти, в чому причина. І так, і так. Дивлюсь, цепочка в нього. Кажу, а ну, знімай цепочку. Зняв цепочку, запрацювали м'язи плеча. Як вам ця історія?